Вітаю, друзі! Це Денис Богуш і ви на каналі Козак-Характерник Українські практики. І якраз про таку українську практику сакральну ми поговоримо, яка називається «Золота нитка». Значить, я вже записував відео, як її робити, так дуже просто, там, ну, в дуже простих категоріях. Але із-за того, що я побачив, що багато людей цим займається, що треба пояснення і треба викласти її ґрунтовно по всім етапам і так далі. Тобто ця практика, вона відноситься до вміння концентруватись, ну, концентрувати свою увагу і до уміння візуалізації. Тобто це, ну, оба, і, ну, що то і то, це не прості такі а, а, вміння, які треба розвивати. Вони залишаються, ну, не тільки для цієї практики, вони залишаються і для інших практик. А от у нас є подібні практики, які, ну, ну, стосуються концентрації, візуалізації. Це ми говорили про точку. Ми концентруємося на точці і пробуємо, як наступна фаза, це робити так, щоб точка щезала. От. І після цього ми можемо, ну, переходити до такої традиційної, сакральної, дуже складної практики, яка називається споглядання Мамая, або шлях пізнання Мамая, який описаний в моїй книжці «Козак-характерник» або «Таємна наука діда Архіпа». От, і от в цій практиці ви вже дивитесь на картину Мамая, і е, от як точка ви, ну, фіксуєте, ну, ну, таким чином робите, щоб е, Мамай звідти щезав. Оце інше, ну, залишалось, а Мамай він щоб щезав. От. Це є е, практика, яку робили наші предки, але вона не так просто, тому треба починати з точки. От. Так от, що, ну, говорити, ну, переходячи до золотої нитки, це дуже сильна практика, вона дуже сильна і для розвитку концентрації, візуалізації, так і для здоров'я. Тобто вона а, наповнює наше тіло а, світовою високовібраційною енергією. Ну, ну, це, ну, як початок. Ну, тобто ми, по-перше, а, згадуємо, що ми є в тілі, це, ну, вже якась така, ну, якийсь етап усвідомлення. От, потім ми там уявляємо точку в куприку і піднімаємо цю е, нитку до маківки голови. І тримаємо це в увазі. Ну, це так, якщо дуже коротко ця практика. Вона ще нам дає те, що ми, якщо ми довго тримаємо цю нитку, то ми е, рівно ходимо, і у нас осанка покращується. Ну, це вже хорошо. Ну, розправляються груди, ми стаємо впевненіше у собі. У нас розправляються енергетичні канали, які є в тілі, тобто вони, як знаєте, як ну, злиплися, а тут вони так розправляються, ну хоча б центральні. Тобто центральний канал, ми по ньому прокручуємо там про е- енергію продмухуємо і так далі, е- рухаємо. Так от, е- хочу сказати, що цей курс, який я записав, там є дуже докладно, як це робити. І багато речей, які я не говорю в відкритому форматі, от просто так на Ютубі, я там розкрив ті фази цієї вправи, які а, ще, ну, ви тільки там можете пізнати. Тобто ми відкрили, що є фаза там світова і фаза золота, так скажемо. А там є ще фаза вогняна, площинна, як це робити з фізичними вправами і так далі. Тобто, а, ну, беріть, замовляйте цей курс, він вам допоможе точно робити таку базову вправу. А, ця вправа, вона покращує енергетичну структуру, вона готує до більш складних і більш енергетичних вправ, які теж я буду давати. Ще я думаю, що е, в майбутньому це буде, ну, ця вправа золотої людини. От, але поки що, ну, дуже я ну, ну, відчуваю, що треба оцю золоту нитку покрутити, щоб люди її поробили, щоб була якась кількість людей, яка вже вміє це робити. Ну, це, як, знаєте, як от в практиці сниво до е, хто вже ходить до бібліотеки, це ж дуже мало людей. От. Так от і практику золоту нитку, якщо буде певна кількість людей робити правильно, ну, тобто не просто ну, робити, а робити правильно, то тоді е, ну, ми будемо рухатись далі. А поки беріть оцей курс, там, ну, дуже докладно все зроблено. Е, Підписуйтесь на наші канали, ставте вподобайки, донатьте на наш проект. Якщо ви хочете, щоб було більше відео, більше вправ, більше практики, то донатьте, ну, тому що це, ну, все-таки обмін енергії. Якщо ви щось цікаве отримали, то цікаве ви треба, ну, повинні якось там і віддячити. І, ну, щоб, ну, воно мало якусь цінність, ці практики, які ви робите. От. Отже, заходьте на наші канали, донатьте, ну, всього найкращого. Слава Україні! З вами був Денис Богуш.